Доброго дня! З вами Іван та компанія TMS Agro, перший помічник в господарстві. Сьогодні перед вами гарний помічник, а саме зерноподрібнювач молотковий KRAFT-22. Використовується для подрібнення та допоможе вам підготувати зерно шляхом подрібнення до потрібної вам фракції. Пристрій автоматично засмоктує зерно, що призначене для роздріблення, і вкладає його в кормозмішувач, з яким утворює лінію для приготування кормів. Зерновий млин стане в нагоді при використанні в особистих, допоміжних та невеликих фермерських господарствах. Для виготовлення кормів сільським тваринам та птахам дробарка забезпечує однорідне подріблення сировини, що подається водночас з низьким утворенням дрібних пилоподібних фракцій, а також має можливість регулювання ступеня подріблення. Апарат відчутно знижує витрати, пов'язані з доглядом за худобою та пташкою. Силова частина агрегата складена на базі надійного електричного двигуна, який забезпечує необхідний запас потужності. Зернодробарка має невелику вагу, комплектні габаритні розміри, тому не виникає проблем з її перенесенням та зберіганням. Деякі особливості подрібнювача зерна KRAFT. Перше – це надійна конструкція, також висока продуктивність. Підходить для подріблення зерна і кукурудзяних качанів. Також має захист від перевантаження. Технічні характеристики. Двигун 22 кВт, наконечник всмоктування з можливістю регулювання та рукав нагнітаючий довжиною 5 погонних метрів та сито на вибір від 3 до 6 мм. Для замовлення даного подрібнювача переходьте на наш сайт, пишіть нам на пошту або просто телефонуйте. Ми з задоволенням вам допоможемо. З вами був Іван та компанія TMS Agro. До нових зустрічей!